Читання вірша Віри Паранової «Поведінка у тролейбусі». Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про транспорт та про правила поведінки у транспорті. Ми з вами живемо у великому місті, де дуже багато громадського транспорту. До громадського транспорту відносять автобус, тролейбус, трамвай. Розгляньте уважно малюнок. Знайдіть та покажіть на малюнку, де зображений трамвай, тролейбус, автобус, легкову машину. А зараз пропоную послухати віршик Віри Паранової «Поведінка у тролейбусі». Не шуміти, не штовхатись, чемно й лагідно триматись. Без білета знає кожен, їхати в транспорті не можна. Старшим людям, як годиться, треба місцем поступиться. Скоро вихід, не штовхайся, потихеньку просувайся. Ну що ж, діти, я гадаю, ви уважно слухали віршик. Скажіть, будь ласка, як називається віршик? Віршик називається «Поведінка у тролейбусі». А можна шуміти в транспорті? Не можна шуміти, молодці. А чи можна їхати в транспорті без білета? Не можна їхати без білета, молодці. А кому необхідно поступитися місцем у транспорті? Ста, старим, лю, старим людям, так? Похилого віку, люди, які старенькі, молодці. А скажіть мені, як ви поводитеся у транспорті? Я впевнена, що ви чемно та ввічливо поводитеся в транспорті. Молодці, дітки, пропоную вам ще раз послухати цей віршик і запам'ятати його. На цьому наше заняття завершено. До побачення. Я вам дякую за увагу. Гарного вам дня!